Медведів каже, Медведів це ж значить рупор Путіна. Тобто, все, то, що думає Путін, доносить це Медведів. От Медведів каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хотіть? Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися ні далі ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Цілі вони своє озвучили в цей же момент. Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Це більше схоже на якусь фантазію, що 27-му році може воно завершити, бо це ну незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться. Одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали це імпортозаміщення, і китайців завозить, все там помінялося, Сервіс змінився, речі змінилися, все по інакшому. І Газ у них і так і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії. Вони ж русські вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. От що реально може попливати на рашку, так то, що люди там, ну їм урветься, втерпеться, вони такі вже і так в гамнях, уже вже не буде, все, коротше, ділаємо.